Є дві легенди в світі кросоверів, які стояли біля витоку сегменту Toyota RAV чотири та Honda CR-V. Але сьогодні на фоні бензиново-електричної Honda RAV чотири з гібридом здається конструкцією з минулого. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Зараз з'ясуємо, як гібридній Honda вдається спалювати вдвічі менше, ніж Toyota вкладатися в якихось три літри. Звучить як фантастика. Зараз і перевіримо. CR-V випускається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, це вже шоста генерація. За тридцять років було продано десять мільйонів таких кросоверів, тільки минулого року чотириста тисяч машин. Виходить, що щодня японці продають, ну, майже по тисячі автомобілів. Це найпопулярніша модель марки у світі. З іншого боку, в себе на батьківщині в Японії така CR-V не продається. Через доволі скромний попит на попередню генерацію її зняли з продажів, і більше того, така Honda в Японії і не випускається. Тому що так само, як і ваш iPhone, телевізор Sony чи холодильник Samsung, ця генерація Honda CR-V для Європи і всього світу, окрім Америки, випускається в Китаї. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук нової Honda CR-V, то застосунок знаходить п'ятдесят чотири пропозиції на кросовер, здебільшого в ось такому білому чи чорному кольорах. Що ж, у Honda зараз виразна і впізнавана мова дизайну, тому що ось цей обрубаний вертикальний передок, плаский, довгий капот впізнається одразу. В нас в руках найдоступніша версія Elegance, є ще Elegance Plus і Advanced. Так ось навіть в базовій версії світлодіодні фари, ось ці динамічні вказівники поворотів, а от в Advanced вже додається матрична оптика і навіть лампи підсвітки поворотів. Знаєте, ось ці прямі лінії насправді трошки скрадають реальні розміри сі ар ві-шки, яка ніби сидить на гормонах росту, кожна наступна генерація стає більшою і більшою. Ця CR-V на двадцять сантиметрів більша, ніж перша генерація цього кросовера, і зараз вже майже доросла до розмірів першої Honda Pilot. Ну що казати, при довжині чотири цілих сім десятих метра ця машина довша, ніж Nissan X-Trail і Шкода Кодіак. І взагалі, якщо згадати, як народжувалася назва цього кросовера, а звучала вона як в перекладі як компактний автомобіль для відпочинку, то тепер слово компактний якось не дуже підходить.
Ця Honda гарна, і про те, наскільки важливий для Honda дизайн, свідчить така маленька деталь. Honda тепер долучилася до клубу виробників фейкових вихлопних труб. А, за ось цією. А... Уф! Бм. Якийсь гібрид поїхав. <laughs> За ось цією накладкою немає вихлопної труби, тому що, ну, це ж гібрид. З іншого боку, дуже зручний гібрид, тому що під ось цими величезними дверима багажника, які повільно-повільно так піднімаються вгору, зате високо. Подивіться, я навіть не піднімаю двері. У мене над головою лишається ще добрячих десять сантиметрів на сьогодні. Це доволі рідкісне явище, бо зазвичай я маківкою дістаю в цьому класі до дверей багажника. Та й поріг низький. Погляньте, ну трошки вище мого коліна. Зручний сімейний автомобіль з величезним багажником на п'ятсот шістдесят сім літрів. Якщо скласти спинки, а вони складаються майже в один рівень з підлогою, то влізе вже тисяча шістсот тридцять чотири літри. Ось тут традиційно для тестових Honda є такий гумовий килимок, він же органайзер. Підпілля, що не дуже зручно. Традиційно для європейських специфікацій Honda немає запаски, немає докатки, виключно ремкомплект. І якщо подивитися, наприклад, на версію Advanced, то в неї отут ще з'явиться сабвуфер аудіосистеми Bose з дванадцятьма динаміками, тому що в простіших версій динаміків тільки вісім. Honda – гарний сімейний автомобіль, особливо в цій генерації, яка стала довшою, здається, на сім сантиметрів, ніж попередня. Половина цих семи пішла на подовження колісної бази, додалося кілька сантиметрів і пасажирам заднього ряду. І тут з трансформацією традиційно для Honda все окей. Тому що, ну, по-перше, спинки цього ряду можна а, змінювати кут нахилу. Ой, де ручка? Вона з цього боку, знизу. До десяти градусів. Тобто можна займати ось таке напівлежаче положення, дуже зручно. З іншого боку, можна збільшити запас місця в багажнику, тому що тут є така прихована ручечка, яка дозволяє тобі майже на двадцять сантиметрів зсовувати другий ряд вперед, що дуже круто, і знову ж таки родини оцінять. А на задньому ряду у нас два роз'єма ю ес бі. Ну що ж, класна машина. У Honda А, є така типово американська функція, то коли включаєш правий поворот, то вона на центральний екран виводить тобі картинку з ось цієї правої камери, показуючи простір. Така фіча з точки зору безпеки доволі зручна, до речі. Так ось, в топовій комплектації Advanced там ще є і система кругового огляду на триста шістдесят градусів. І, відповідно, в цьому дзеркалі не одна, а одразу дві камери. Я такого, відверто кажучи, раніше не зустрічав. Навіть базова комплектація Elegance доволі багата. В усіх трьох версіях є ось така перфорована шкіра. В Elegance підігрівається тільки передній ряд, в Elegance Plus і Advanced є підігрів керма, а в Advanced взагалі там гріється ще й задній ряд і є вентиляція передніх сидінь. Що стосується екранчиків, вони скрізь однакового розміру. Цифрова панель приладів на десять і два дюйма і доволі компактний дев'ятидюймовий екран, як для такого класу автомобіля. Так, звичайно, тепер на нього виводиться інфографіка роботи гібридної системи, тобто який мотор працює, як розподіляються потоки енергії на ось цих шкалах запас ходу і середня витрата пального. Ну, традиційно хондівський дизайн, ти одразу впізнаєш. Є цікаві рішення. Ось ця суцільна велика така решітка на всю ширину торпедо з дуже прикольними невеличкими ручечками керування дефлекторів, які відповідають за потоки повітря. Хоча якість матеріалів могла би бути і крутіша. Тобто деякі речі, деякі перемикачі кнопки ти зустрічаєш навіть в базових, найпростіших Хондах, та сама ейч ар ві. Ну і традиційно блок керування трансмісією. Це те, що колись було привілеєм виключно Акури, тепер кнопочний блок керування коробкою передач, він є і в Хондах. Забув додати, що в Advanced є ще й проекційний екран і пам'ять сидінь. Отож, що ж тут під капотом? Мабуть, найпросунутіша гібридна система на сьогодні, не якийсь м'який гібрид, а техніка майбутнього. Honda називає цю концепцію і ейч і ві. Фактично, ми вже знайомилися з нею на прикладі меншої моделі Honda зет ар ві, з тією лише різницею, що електромотор тут тяговитіший, і сі ар ві-шка, на відміну від зет ар ві, може бути повноприводною. До речі, цікаво, Honda декларує доволі скоро появу плагін гібридної сі ар ві-шки, яка матиме сімнадцяти кіловат-годинну акумуляторну батарею і буде виключно на електриці здатна проїхати до вісімдесяти кілометрів. Щоправда, буде вона тільки з переднім приводом, ну і я думаю, що буде навіть дорожчою, ніж топова гібридна сі ар ві в комплектації Advanced.
Отож, в основі гібридної системи лежить дволітровий бензиновий хондівський атмосферник потужністю сто сорок три кінських сили, який в більшості ситуацій не має жорсткого зв'язку з колесами, а заряджає однокіловатну акумуляторну батарею, яка в свою чергу вже приводить електромотор, який видає триста тридцять п'ять ньютон-метрів обертального моменту. Нагадаю, у Honda зет ар ві цей мотор видавав триста п'ятнадцять ньютон-метрів. І у нас CR-V в комплектації Elegance з повним приводом. І, наприклад, на відміну від тієї ж Toyota RAV чотири гібрид, яку я вважаю головним конкурентом для цієї машини, повний привод, тобто задні колеса тут проводяться через кардан, а не за допомогою електромотора, як у тієї ж Toyota. І це, наприклад, на бездоріжжі, з моєї точки зору, дає певні переваги. І ще одна важлива відмінність між CR-V і зет ар ві, тому що у зет ар ві, якщо ви пам'ятаєте, там все-таки є одна жорстка передача в редукторі в діапазоні вісімдесят сто п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто в тому діапазоні, де бензиновик виглядає краще, ніж, наприклад, електромотор. Так от в сі ар ві-шки в редукторі вже дві передачі, відповідно, і ширший діапазон швидкостей, але насправді і електромотор трошки вдосконалений, тому що він здатен крутитися до чотирнадцяти з половиною тисяч обертів на хвилину. Це дало можливість трошки підняти максимальну швидкість до позначки сто вісімдесят сім кілометрів на годину. І ось саме цих дві передачі, я думаю, якраз нівелюють той мінус електромотора, коли він швидко вибирає енергію на високих обертах. Тому що тут це робить бензиновик. Але з іншого боку, максимальну швидкість сі ар ві-шка все одно досягає на електромоторі. Ну і в цьому гібриді, на відміну, наприклад, від м'яких гібридних систем, тут все-таки електрика головна. На електриці рушає, електрика домінуюча а, в більшості ситуацій. І керується машина як електромобіль. Відчуваєш ось цю мегачутливість педалі газу, коли машина практично стрибає на маленьких швидкостях. Дуже точно, дуже легко можна дозувати тягу в місті. І при цьому саме в місті досягаються головні переваги, в тому числі з точки зору економічності, тому що виробник декларує, що в міському режимі Honda CR-V з повним приводом вкладається в два цілих вісім десятих літра на кожних сто кілометрів, а в середньому десь п'ять з половиною — шість з половиною. Мінімум, який я спромігся досягти, п'ять літрів на сто кілометрів, що можна порівнювати десь з середніми режимами, вказаними виробником. Все одно цифра мегакосмічна для такого великого автомобіля. І чим більше ти їздиш в трафіку, чим більше ти тягнешся в місті, тим нижче падає витрата пального. Круто! Так, Honda навіть заощадливіша за дизель, але навіть економічні автомобілі треба заправляти і в тестові авто я лию пальне на ВОГ.
І зараз, до речі, з'ясував, що скоро ВОГ замінить мені не тільки кав'ярню, але й магазин. Тому що в мережі ВОГ Маркет до кінця року діє акція «Береш три однакових товари, четвертий отримуєш за так». Зручно, як на мене, не доведеться планувати зайву зупинку в дорозі. У Honda є чотири режими їзди. Найтемпераментніший – це спорт, потім звичайний, економічний та навіть є сніг. І от в режимі спорт ти відчуваєш, що максимальна чутливість педалі газу, він доволі охоче відгукується на найменше натискання, гарно набирає темп. Більше того, в спортивному режимі навіть є таке підігравання водію у вигляді штучного перемикання передач. Ти бачиш, як сіпається стрілочка, ніби а, перестрибує на наступну передачу, і є легкий натяк на спортивний звук. Коли переходиш в звичайний, трошки а, ось ця інтенсивність падає, а в економічному режимі взагалі здається, що він стає вдвічі повільнішим, ніж у спорті. Хоча насправді CR-V з цим приводом не така динамічна, як зет ер ві. зет ер ві, здається, стрибала до сотні за сім цілих дев'ять десятих, а заміри показали навіть кращі результати. Кращі результати за нашими замірами також і у CR-V, тому що виробник каже, що до сотні ця версія з повним приводом розганяється за дев'ять цілих чотири десятих секунди, а ми розігнали її за вісім цілих сім десятих, тобто а, різниця більша, ніж пів секунди, і це круто і типово для Honda, але все одно CR-V це не зовсім про спорт, тому що це найбільша європейська модель, тому що це велике сімейне авто. Нагадаю, що попередні генерації CR-V взагалі ну, сприймалися чимось середнім між мінівеном і кросовером дуже довго. І спорту, динаміки і азарту в цій машині, в тому числі в ходовці, значно менше, ніж в зет ер ві. Це зрозуміло, хоча з іншого боку дуже зрозумілий, правильний, по-хондівськи правильний автомобіль. Цікаво заїжджає в поворот, без зайвого азарту, але може навіть краще, ніж, там, не знаю, більшість конкурентів в цьому класі. От зараз спробуємо. Кермо у CR-V такі доволі легеньке, від упору до упору робить два цілих чотири десятих оберти, але навіть режим спорт не робить її настільки азартним, щоб очі горіли, як, наприклад, в зет ер ві. Зате очі горять, коли заїжджаєш на заправку. <laughs> Більше того, можна користуватися режимами рекуперації, їх тут чотири. Ними можна керувати за допомогою пелюсток під кермом. Цікаво, що коли переходиш в спорт, то одразу вмикається другий рівень рекуперації енергії. Тобто кожного разу, коли ви гальмуєте чи відпускаєте газ, машина, уповільнюючись, заряджає батарею.
І ще один величезний плюс цієї Honda – це звукоізоляція. Тобто дуже гарно пропрацьовано, воно реально тихо, навіть аеродинаміка, ти ледве чуєш там після сотні, що десь в районі дзеркала щось ледве-ледве там шумить, і все круто. Єдине, що на мокрій дорозі трошки чути гул шин, але що мене реально здивувало, от коли була ожеледиця, посипали все піском, ти в арках коліс чуєш кожну піщинку. І на фоні ось цього колосально пропрацьованого салону з точки зору звукоізоляції це реально ріже вухо. А добре, що у нас тепер рідко бувають зими з льодом. Ну і найбільше претензій в мене все-таки, мабуть, до ходовки, тому що вона, мені здається, на вісімнадцятидюймових дисках, на шинах з профілем п'ятдесят п'ять, здається, відверто за жорсткою в певних ситуаціях, де хотілося б більше гармонійності, більше лоску, тим паче від такого виваженого гарного сімейного автомобіля. Тобто висновок треба брати або на сімнадцятидюймових дисках, але не пропонується, тобто доведеться встановлювати самому. Хоча таке рішення, яке лежить на поверхні, це брати шини з вищим профілем гуми, і це певним чином нівелює ситуацію з цією європейською жорсткістю. Я впевнений, що ці налаштування – це результат того, що ми в Україні отримуємо європейські специфікації, європейське налаштування ходовки. І таким чином, за рахунок гуми, можна з цим боротися. Зрозуміло, що тут реально дуже багато електроніки, перелік обладнання асистуючого майже не відрізняється в залежності від комплектації, тобто є майже все з того, що цікаво, наприклад, система, ну тобто цього напівавтоматичного пілотування, вона не дуже охоче відштовхується від розмітки, ну таким чином натякаючи, щоб ви не сиділи зайвий час в телефоні, а більше все-таки приділяли уваги дорозі. І вона, як, наприклад, там Тесла чи якісь просунуті системи, вона бачить весь трафік навколо вас, промальовує вам машинки, які біля вас знаходяться, чи вас обігнали, і навіть дуже ілюстративно і гарно показує вам, як ви перетинаєте розмітку і перешиковуєтеся зі смуги в смугу. Ну і наостанок про можливості за межами асфальту. А оце постійно вона натякає мені система розпізнавання знаків, постійно тин, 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 тин. Причому навіть частіше, ніж ти бачиш знаки на дорозі, тобто вона через навігаційну систему все це бачить і натякає, треба кожного разу лізти, вимикати, тому що дуже часто показує п'ять кілометрів на годину, коли ти їдеш нормальну дорогу і знаки взагалі не бачиш. Так ось про бездоріжжя. Кліренс у C R V сто дев'яносто чотири міліметри, що в принципі непогано. Єдине, що мене бентежить для бездоріжжя, доволі довгі передні і задні звиси. Ну і плюс у Honda є справжня повноприводна техніка, де задні колеса проводяться через кардан, але все-таки, на мою думку, цей повний привод більше для боротьби зі слизькими дорогами, ніж для форсування реального бездоріжжя.
Знаєте, мені здається, що найбільший недолік Honda в тому, що з нею дуже важко пересісти на інший автомобіль. А в новій генерації Honda стала ще більш практичною, ще більш зручною, ще класнішою для родини. Але насправді не дешевою. Я з ностальгією згадую ті часи, коли там в середині двотисячних третя, здається, генерація C R V коштувала двадцять три — двадцять п'ять тисяч доларів, а Civic взагалі розпочинався з п'ятнадцяти тисяч. Бо сьогодні прайс ось цього автомобіля стартує з позначки сорок сім тисяч американських папірців. В українській валюті це один мільйон дев'ятсот дев'яносто сім тисяч, це з урахуванням ста тисяч знижки, яка діє на комплектацію Elegance. Топовий Advanced дорожчий приблизно на триста сімдесят тисяч гривень, але гарно нафарширований. І якщо подивитися на конкурентів, то так, гібридна Toyota RAV чотири в топовому виконанні зараз теж зі знижками коштує два мільйони сто тисяч гривень, а от бензиново-електричний X-Trail e-Power ще дешевше, в топі він зараз не дотягує до одного мільйона дев'ятисот тисяч гривень. З іншого боку, той, хто хоче собі ось такий кросовер, точно обере собі знову Honda. Ну ви ж розумієте, Honda Мафія. Мені тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримку перевіреного партнера «Авторія».